В наш непростий воєнний час дуже важливо зберігати впевненість, ну, принаймні в тому, що коли ви на службі чи на роботі, ваша дитина знаходиться в безпеці. До вашого будинку не потрапить незваний гість і взагалі, що хтось дбає про ваш спокій. Власне, про це ми сьогодні поговоримо з заступником начальника УПО в Одеській області, підполковником поліції Сергієм Шемчуком. Нещодавно в країні був анонсований проєкт «Офіцер служби освітньої безпеки». Тобто мається на увазі, що в освітніх закладах, зокрема в школах, повинна з'явитися, повинна з'явитися людина, яка буде відповідати за безпеку наших дітей. Тобто це саме ваші співробітники. В Одесі їх поки що нема, але розкажіть, будь ласка, ось чим вони будуть займатися, що це за люди, яку функцію вони будуть виконувати і, може, можливо, десь виконують.
Е, Так, дійсно, е, керівництвом держави ще на, в кінці минулого року було анонсовано такий проект – це е, офіцер служби освітньої безпеки. Е, На першому етапі ввійшли не всі області України, в першу чергу ввійшли області, які е, межують з Російською Федерацією, які межують з Республікою Білорусь та які наближені до зони проведення бойових дій.
Угу.
Е, <clears throat> Хотів би зауважити, що е, е, офіцер служби без- безпеки, освітньої безпеки – це не просто охоронець. Я хотів би, щоб люди зрозуміли, що є це фахівець з освітньої безпеки, що це людина, яка розуміє психологію дітей, це є, це є помічник для педагогічного колективу, це є помічник для обслуговуючого персоналу, це є помічник для когось, також для е, дільничого офіцера поліції, який обслуговує даний регіон.
О.
Це є... Е, по...
Ну, тобто це не дядя Вася, який буде просто стояти і, що називається, там, а чому ти в школу запізнився там, чи щось таке?
Ні, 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 ні. Да. Да, це буде людина, яка е, пройде певний е, фаховий, ну, фаховий підготовку, да, і це людина, я ж кажу, ще раз хочу повторитися, яка розуміє психологію дітей, тобто який буде просто і відверто спілкуватися з дітьми, який розуміє їхні е, проблеми, який може порадити, який може застерегти і таке інше.
А підготовку буде? Угу. Ну, знаєте, я бачила в американському кіно, як в них от такі охоронці працюють, вони бачать, ну, якщо хтось приносить наркотики, чи, може, такі, знаєте, небезпечні якісь речовини, чи, знаєш, знаєте, там ось у Феді там торчить ножа якийсь там, чи, чи от вони будуть чимось таким займатися, ну, бо діти можуть зараз принести в школу будь-що. І взагалі, знаєте, в нас зараз в суспільстві і зброї багато, і все інше.
Так, ну насамперед я би хотів <clears throat> зауважити, що поліцейський, який буде слідкувати за безпекою в освітньому середовищі, тобто в школах, перш за все він буде оснащений такими приладами, це металошукачі, да, які будуть його попереджати про те, що заборонені предмети туди, навіть якби хтось і хотів, то не зможе, тому що він буде проходити цей контроль.
О! Тобто там рамка буде така стояти?
Та або рамка буде, або ручний металодетектор, який зможемо дивитися там, чи то в дітей, чи то в сторонніх осіб, які там будуть заходити в школу по тим чи іншим справам, допустим, і, можливо, обшукувати у всіх, скажімо так, не тільки через рамку, які будуть проходити, а у всіх, скажімо так, ну, по...
Ага. Так, я бачу вісім, вісім нуль нуль, черга така, <laughs> знаєте, на вході в школу, і офіцер зранку, ді-, дітей же дуже багато. Як їх будуть всі контролювати, цікаво?
Дивіться, да, дуже правильне питання, але діти, які будуть приходити в школу, вони ж приходять на заняття одні на один час, інші на інший час.
<laughs> Чи це тільки ті, хто підозру викликає? Так, зараз навіть три зміни.
Тому да, в нього, в нього буде достатньо часу, щоб приділити увагу кожній дитині і кожній людині, яка буде потрапляти до освітнього закладу.
Так, треба дітей попередити, щоб вони вже готувалися, бо вставати їм доведеться трохи раніше, <laughs> ніж, ніж до того.
І хотілося б додати, що крім того, що вони будуть оснащені металошукачами, місце, де буде проводитись певний превентивний захід, це буде відеонагляд, тобто відеоспостереження, да, в будь-яку хвилину потім можна буде переглянути той чи інший момент, чи ту чи іншу ситуацію, щоб дійсно там встановити або виявити певні моменти.
Угу. Угу. А були вже якісь моменти, коли виявляли, ну, наприклад, ту ж зброю в школах?
От. Ну, не було таких, і дав би Бог, щоб не було, да, не було.
В- Не, не було такого. Да, ну, дай Боже, дай Боже.
Да.
А, але давайте по- повернемося до вашої основної діяльності. Я розумію, що в Одесі ще поки ось такі офіцери освітні не з- е, запрацювали, і коли запрацюють, поки ми не знаємо. А, а ось якщо говорити про е, двадцять третій рік. Е, от на ваш погляд професіонала, які виклики ось другого року війни для вас, для поліції охорони були такі найскладніші?
Ну, скажімо так, що е, за всю історію існування поліції охорони викликів було досить багато всіляких, але аналізуючи минулий рік, е, <clears throat> ми можемо сказати, що е, насамперед хочу зауважити, що ми з ними успішно впоралися. От, е, одним з таких, я би сказав, важливих викликів, що стосується поліції охорони, це е, був той випадок, коли е, Оператор Київстару вийшов з ладу.
Угу.
Тобто, якщо враховувати те, що е, поліція охорони здійснює охорону об'єктів всіх без виключення, чи то особистого майна, чи то об'єкти е, критичної інфраструктури, от якщо він обладнаний технічною охороною, то е, вихід з ладу оператора зв'язку передбачає збій в охороні. Тому потрібно було днями і ночами переустановлювати карти, допустимо, з Київстара на, там, на lifecell чи на Vodafone. А це потребує, повірте мені, дуже великих зусиль, дуже багато часу і людського ресурсу. Але, як кажуть, слава Богу, ми з цим впоралися.
Угу.
От, і крім слів вдячності від населення ми не чули нічого. Ну, я рахую, що ми спрацювали на оцінку добре.
А взагалі ось такі хакерські атаки бували на ваші системи там чи на інші? Якось стикалися ви з таким? Чи це вперше було така глобальна?
Ну, дивіться, ми, ми дуже тісно співпрацюємо з підрозділами кіберполіції, тому вони е, застерігають і надсилають нам алгоритм дій, щоб уникнути, перш за все, не, не дождатися, що вони будуть, а щоб уникнути і зробити все можливе для того, щоб таких випадків не було.
Угу.
Тому е, не було у нас таких атак і, надіюсь, не буде.
Угу. Сергію, знаєте, я розумію, що охорона житла, охорона бізнесу, охорона особистості – це дуже важливо, але зараз, ну, багато людей, коли бачать співробітників поліції, знаєте, задаються питанням, чому вони на фронті? Ось таки, да, чому, знаєте, ось от як ви відповідаєте на це питання?
Ну, це питання, скажімо так, неоднозначне, тому я би сказав, що трошки, ну, неправильно, що поліція не воює. В М В С створена окрема штурмова бригада «Лють», до якої входять всі співробітники поліції, це незалежно від того, чи то патрульні поліцейські, чи то поліцейські поліції охорони, чи то оперуповноважені. В склад цієї бригади входять всі без винятку підрозділи, тому левова частка бійців системи М В С воюють на фронті і наближають нашу перемогу як можна швидше.
Це, це бригада добровольців.
Так, так.
Так. А ви підтримуєте їх якось, тобто якось...
Ну, звичайно, там і, і наші співробітники, але коли надаємо допомогу, це ж не безпосередньо, що тільки оце для наших там і для остальних ні. Да?
Ну, адресна допомога, нічого.
В минулому році, до прикладу, ми, е, е, ну, скажімо так, відверто, да, от, е, пожертвуваннями своїх працівників, допустим, е, купили е, квадрокоптер. В цьому році вже навіть е, вже закупили три квадрокоптери, які один з них піде на е, головне управління розвідки, а два інших підуть на е, військову частину, також які боронять наші рубежі.
О! Угу. Ну, тобто це донати, добровольні донати ваші, ваших співробітників.
Звичайно, це добровільні внески наших працівників.
Ну, це...
Поліцейський – це людина за покликанням.
Це, це стиль життя, розумієте? Це людина, яка, якщо пішла служити вже там, ну раніше була міліція, зараз поліція.
Угу.
От, людина, яка пішла служити в поліцію, це людина, яка присвятила своє життя боротьбі за збереження прав і свобод громадян і в боротьбі за добробут нашого населення.
Угу. Але кримінальна ситуація в місті, в регіоні взагалі зараз змінилася на краще чи навпаки? Взагалі за часи війни, ви знаєте, цікаво, е, більше стає правопорушників чи менше?
Ну, звичайно, що менше, тому що, як ви знаєте, і комендантська година дає свої результати, і посилені патрулі, передвіжні блокпости, скажімо так, це все якби в свою чергу дає позитивний результат.
Угу.
Я маю на увазі позитивний в плані тому, що зниження криміногенної обстановки в області.
Тобто роботи у вас стає менше?
Стає, ну як, не менше, просто ми, ну, да, ретельніше більше і, ну, скажімо, з усіх сил стараємося забезпечити населення безпекою.
Ну, все ж таки. Сергію, я знаю, що у вас є ще е, одна така, ну, якщо можна сказати, послуга, тобто ви можете попередити людину, якщо вона, ну, наприклад, заснула там з окурком сигарети і в будинку можуть бути пожар, пожежа, ви можете її попередити. От звідси ви знаєте, і вообще, що, що це за послуга, розкажіть, будь ласка.
Ну, дуже <clears throat> слушне запитання. До речі, що у нас е, на даному етапі проводиться такий проєкт, як пожежне спостереження доступне всім.
Угу.
Але це стосується лише тих, хто обладнав своє помешкання або офісні приміщення, там, чи складські, неважливо, пожежною сигналізацією.
Угу.
Тобто принцип який? <clears throat> Спрацьовує, не дай Бог, пожежна сигналізація, так? От, на пульт наш управління поліції охорони приходить сповіщення, і оператор направляє туди наряд на спрацювання.
Ага.
І одночасно ми інформуємо Д С Н С, Державну службу надзвичайних ситуацій, ну, пожежники, скажімо так.
Угу.
От. <clears throat> В процесі прибуття пожежників до місця, скажімо так, наш наряд, звичайно, що він швидше приїжджає туди, і у випадку, якщо дійсно якесь загоряння чи що, вживають заходи для того, щоб евакуювати людей, допомогти їм, ну, врятуватися або допомогти там в тих чи інших ситуаціях.
Угу.
Тому е, пожежне спостереження на даному етапі е, дуже важливо, ви самі знаєте, да, от і обстріли йдуть після, е, після да, уламки і так далі, і от пожежі відбуваються.
Так, так, так. І уламки шахедів, все інше таке, да. Угу.
Це актуальне питання. І, е, користуючись нагодою, хотів би сказати, що поліція охорони, ну, я як представник поліції охорони хочу сказати, що е, ми Маємо відповідну ліцензію на проєктування і монтування цієї сигналізації, тому, е, користуючись нагодою, да, ми про- можемо запропонувати, да, і там вже за побажанням е, мешканців запропонувати ті чи інші послуги і встановлення тих чи інших систем.
Тобто ви можете поставити і, і цю сигналізацію також. Угу. Угу.